Всім привіт! Ви на каналі Суперварка. Та сьогодні ми будемо з вами розпаковувати ось такі новенькі яйця. Вони буквально з'явилися в нас пару годин тому. Це відео, звісно, для вас вже я записую пізніше, а монтую ще пізніше. Тому так. Ось такі в нас нові яйця. Я навіть не знаю, як їх правильно вимовляти, їхню назву. Aztec, Aztec, Ецтек, не знаю. Хто знає, будь ласка, напишіть в коментарі, мені буде цікаво дізнатися, та нарешті я вимовлю правильно цю назву. Перше яйце в нас хоче гратися, тому я його посадила на піаніно. Давайте підемо в мою секретну кімнатку, я її ще не доробила, але, можливо, займуся нею. Та подивимось, щоб до нас прибіг петик. Я не бачила петів з цього яйця і спеціально залишила для себе це такою здогадкою, щоб потім дивитися, хто мені попадеться. До речі, тут я згадала те, що пет, ну, не може бігати, тому що якщо йому щось стане на перешкоді, типу, то він не добереться до мене, тому йдемо, подивимося самі, хто ж нас чекає. Так, це Tego, це ящерка, подивіться, яка вона гарна. Мені вона дуже подобається, і в неї якийсь є хеллоуінський вайб, можливо, це із-за її кольорів. Але вона надзвичайна комонка, але дуже красива. Гаразд, давайте інше вже яйце.
Так, так, так. Ну що, наше яйце захворіло, тому я пропоную нагодувати його таким золотим яблучком та подивитися, що ж нам випаде. Я надіюся, що не повторка. До речі, я забулась вам сказати деякі правила. Те, що коли мені попадається повторка, я буду їсти якусь їжу, яку я дуже люблю полюбляти, яку я дуже люблю їсти літом. Подивіться, яка в нас пташечка, вона мені дуже подобається, вона дуже гарна та їй навіть прикрас не треба, вона така класна. А ну, яка вона? Вона ще й ультрарідкісна, друзі, нам повезло. Це наше друге яйце і нам вже випала ультрарарка. Давайте швиденько всі поставте вподобайки, щоб мені повезло і нам випала легендарка. Тут я вже мию нове яйце наше, та надіюсь, тут у нас випаде легендарка або якийсь новий пет. Давайте, мені вже цікаво, хто там. Мийся швидше. Блін, тут повторочка. В нас тут знову ця ящірка Тегу. Але вона симпатична, мені подобається.
Всім привіт! Ось наш кавунчик. Я врізала собі маленький кусочок.
До речі, народ, я не об'яснила, що я хаваю там. І взагалі, може, хтось думає, що я просто випадково це вставила, то ні, ні, ні. Це я з майбутнього до вас прийшла і хочу сказати, що це, типу, відео, де я повинна їсти, коли мені попадається повторка. Але я потім про це забуду, тому.
Подивіться, який мілашкар нам випав. Він мені не те, щоб дуже запав до серця, тому що він якийсь дивний. Ну, я більш, мені більш сподобалась та сама ящірка. До речі, він у нас рідкісний. Але він такий милий, наче якесь лісне дитинча. Ну, я рада, що не повторка. Давайте розпаковувати далі. Дивимося, дивимося, дивимося. Хто ж, хто ж тут цього разу? Вау, просто подивіться. Він неймовірно красивий, він такий естетичний, такий... Ці пети з цієї, з цього яйця, з цієї колекції мені якийсь навіють такий вайб весни. Просто подивіться. Він наче з лісу. Water Opossum. Такий милий. Всім дякую за перегляд цього відео. І наше відео підбігло к кінцю. Я хочу подякувати всім, хто додивився це відео до саме цього моменту. Знайте, ви найкращі суперзірочки. Щоб допомогти автору цього каналу, а точніше мені, Суперварці, тому що я стараюся, щоденно стараюся викладати для вас як недовгі відео, то шо, YouTube Shorts точно. Будь ласка, поставте вподобайку та напишіть коментар, мені буде дуже приємно. Якщо вам подобається мій контент, який я роблю, підпишіться на канал, тому що там ви будете бачити ще більше його. І просто любіть себе та свою сім'ю. Та переглядайте мої відео на YouTube. А з вами була Суперварка. Всім люблю. Всім па-па. Ще побачимось.